Привіт усім із сонячної Італії! Сьогодні говоримо на шкільну тему. Отож, коли починається навчання в Італії у школярів? Від війни та геноциду, що його розв'язали в Україні росіяни, наразі рятуються в Італії понад сто двадцять тисяч українців, із них понад сорок тисяч дітей. Зовсім скоро вони підуть на навчання до місцевих шкіл та університетів. Навчання в італійських школах починається не одночасно. В різних регіонах країни це можуть бути свої дати. Як правило, дата початку навчання припадає на першу половину вересня, приблизно п'яте-п'ятнадцяте вересня. Навчальний рік в Італії складається з двох семестрів і триває до середини червня. Навчання починається о восьмій ранку або о восьмій тридцять. Уроки тривають по п'ятдесят-шістдесят хвилин, перерви по десять-п'ятнадцять хвилин. Навчальний процес доволі інтенсивний і швидкоплинний. Як правило, навчання завершується ще до обіду, тому у багатьох італійських школах немає їдалень. Італія – традиційна країна, де велику роль відіграє сім'я, а тому обід вдома є звичайною практикою. Але якщо школою проводяться додаткові заняття допоскола, танці, музика, спортивні секції або діють кілька варіантів розкладів, тоді вона працює до шістнадцяти – шістнадцяти тридцяти та готує дітям комплексні обіди. В італійських школах вчаться і по суботах. Це якраз і дозволяє рано завершувати уроки та їсти вдома. Втім, є інший варіант – settimana corta, тобто короткий тиждень. А ваші діти йдуть до школи? Як ви вирішили це питання у ваших сім'ях? Підписуйтесь на канал, багато цікавих відео, пізнавальних про Італію і про життя у цій країні. Чао-чао!